На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Рівному встановлено понад 5 сотень рекламних конструкцій. Втім, значна частина білбордів виглядає вкрай неохайно.
Вони їх нацепляли дуже багато, але не знаю, хто за них відповідає.
На Рівненщині почали реалізовувати новорічні дерева. Ялинки та сосонки продають зі спеціальними чіпами. Без них ялинка вважається краденою.
Штраф, наприклад, за вирубку новорічної ялинки в зимовий період складає 197 гривень 42 копійки.
Понад півсотні малюнків отримали організатори арт-проекту «Намалюй свято», який стартував в області наприкінці листопада.
Кращі з цих малюнків стануть основою для представницьких листівок.
У галереї європейського живопису «Євроарт» відкрили виставку узбецького художника Бахтіяра Рамазанова. На полотнах зображено всі 12 знаків зодіаку.
Підтверджують спосіб мислення наших дуже далеких предків.
Заборгованість у 16 мільйонів гривень виплат лікарняних із вагітності та при пологах, а також допомоги на поховання на Рівненщині погашено. Про це повідомив директор обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Григорій Ясиновський. 11 грудня в область на ці цілі надійшли кошти з державного бюджету в повному обсязі. Вже нині вони є на рахунках роботодавців, тому посадовець закликає людей вимагати виплат, щоб не допустити нецільового використання коштів.
Я декілька разів виїжджав в райони, розмовляв з головами адміністрацій районних, вони мене зрозуміють і вони також допомагають мені в багатьох питаннях, щоб гроші дійшли до тієї людини, що їй положено.
Більше 5 сотень рекламних конструкцій нараховується нині у Рівному. Однак чимала кількість білбордів мають далеко не презентабельний вигляд. Рівнян це обурює, вони твердять, що зовнішня реклама має прикрашати місто, а не псувати його вигляд. Хто ж слідкує у Рівному за рекламними конструкціями, дізнавалася Тетяна Климчук.
На цьому перехресті розташовано щонайменше 10 білбордів. На половині вже красуються передноворічні вітання, на інших реклама зірвана. Рівняни кажуть, на такі обдерті білборди дивитися неприємно, втім рекламні щити до нормального вигляду так ніхто і не приводить.
Вони їх нацепляли дуже багато, але не знаю, хто за них відповідає. Звісно, не гарно. Естетику всю портить города. Мені город подобається, але з таким ніяк не вписується.
Ну, таке не має бути. Білборд повинен, раз він є, треба, щоб красиво було, гарно оформлене. А таке, ну що зробиш? Що є, те є.
Таких обдертих білбордів по місту чимало, чи їх зіпсували опади, чи час – невідомо. Втім, люди переконані, білборд має бути окрасою міста, а не псувати його вигляд.
За зовнішнім виглядом білбордів у місті слідкує управління житлово-комунального господарства. Відтак, за неохайний вигляд рекламного щита власника білборду можуть притягнути до адмінвідповідальності.
Стараємося вирішувати в усній формі, але коли бувають такі, знаєте, випадки, коли не доходить, не розуміє людина, тоді були такі моменти, що ми складали адмінпротоколи про порушення. У минулому році були адмінпротоколи на 3 штуки, по-моєму, якщо не помиляюся. От, ми притягнули до відповідальності, оштрафували. От. На цьому, після наших дій таких, я думаю, що люди розуміють, що потрібно, щоб був порядок.
Комунальники переконують, за зовнішнім виглядом білбордів у Рівному слідкують ретельно. І хоча зізнаються, недобросовісних власників рекламних конструкцій в місті вистачає, нерідко білборди страждають від вітру, дощу та снігу.
Така погода, що дощ ішов, не кругом зразу по всьому місту і обдивишся, де воно що є. Але коли от наші працівники зобов'язані, ми їх зобов'язали, що коли і на роботу йдуть, і з роботи йдуть, де щось бачать, повідомляємо і зразу віддзвонюємося.
Загалом у Рівному нараховується понад 5 сотень білбордів. Відтак, за розміщення рекламних конструкцій на землях обласного центру міська казна отримує чималу суму. Проте міський голова Рівного Володимир Хомко сподівається, що невдовзі білбордів таки стане менше.
Мені теж ці бікборди, скажу, вони точно не прикрашають місто. Я думаю, що рано чи пізно буде врегульована ситуація, там десь ходить закон по Верховній Раді, де дуже великі обмеження по цих білбордах, від дороги, від так далі. Як цей закон буде прийнятий, зробимо так, як вимагає закон.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Заяву із закликом до мирного діалогу між діючою владою та мітингувальниками, що зібралися на Майдані Незалежності у Києві, оприлюднив міський голова Рівного Володимир Хомко. Її повний текст він розмістив на власному сайті. Міський голова зауважує, що вже не перша спроба силою розігнати мітингувальників призводить лише до ескалації напруги, яка в суспільстві досягла такого рівня, що її наслідки можуть бути непередбачуваними. Саме тому, заявляє Володимир Хомко, він приєднується до тих, хто закликає усі сторони, цитую, негайно розпочати конструктивний діалог, який би дозволив розробити надійну і зрозумілу дорожню карту щодо підписання асоціації з Європейським Союзом, покарати винних у побитті мирних демонстрантів та утворити уряд, який би користувався довірою у переважної більшості українців. Кінець цитати. Поки що, йдеться у заяві, це ще досяжна мета, потрібна лише всебічна ініціатива. Буде шкода втратити цей унікальний для України шанс, коли європейська спільнота, оцінюючи європрагнення нашого народу, готова так потужно нас підтримати. Як стало відомо, у п'ятницю 13 грудня Володимир Хомко візьме участь у зустрічі представників міст Західної України у Любліні, де, окрім іншого, обговорять і ситуацію, що склалася в Україні.
100 тисяч новорічних красунь готові запропонувати покупцям лісові господарства Рівненщини. Вони вже почали заготовляти ялинки та сосонки як для роздрібної, так і для гуртової торгівлі. Новорічні дерева, як і торік, реалізують зі спеціальними чіпами. Вони свідчать про те, що ялинка була заготовлена і продана легально. Також у передноворічний період посилюється робота рейдових бригад. Вони виявляють порушників у лісах та у місцях продажу ялинок. Які штрафи чекають на лісокрадіїв і що найчастіше купують краяни – ялинки чи сосонки – далі у сюжеті.
Це одна із рейдових груп, що працює у Рокитнівському районі. Вони озброєні і мають транспорт. Такі бригади шукають лісопорушників цілодобово. У Востківському лісгоспі у передноворічний період діє 7 таких груп. Кожна з них має закріплену територію, яку й охороняє. Таку бригаду можуть викликати і місцеві жителі, якщо побачать крадіїв.
Мобільна група виїжджає на місце злочину, зразу проводиться затримання лісопорушника і складається відповідний документ.
Рейди проводять як у лісі, так і у місцях, де продають новорічні дерева. У зимовий період штраф за кожну зрубану ялинку зростає утричі.
Штраф, наприклад, за вирубку новорічної ялинки в зимовий період складає 197 гривень 42 копійки.
Тим часом в області вже почали заготовляти новорічні дерева. Цього року лісівники Рівненщини можуть запропонувати покупцям 100 тисяч ялинок та сосонок.
Відбираються відповідно хороші екземпляри ялинок, які можна продати по хорошій ціні. Заготовляється партія не менше 100 штук для реалізації, тому що оптова торгівля від 100. І вивозиться на проміжний склад.
Як і торік, новорічні дерева продають із чіпами. Він підтверджує, що ялинка заготовлена і продана легально. На ньому код, за яким можна визначити, де саме ця ялинка була вирощена.
Весь процес відображений, легалізований, тобто вже без бирки ялиночка не продасться.
Покупці найбільше цікавляться сосонками. В Востківському лісгоспі вони становлять 90% від усіх реалізованих новорічних дерев. Найчастіше ялинки та сосонки, вирощені на Рівненщині, купують східні і південні регіони України. Цього року ціна на середню ялинку починається від півсотні гривень.
50 гривень ялинку виростити, її вирощують 7-10 років. Це повинні люди зрозуміти, що це є затратна частина на вирощування цієї ялинки.
Торік лісоводи області продали 36 тисяч новорічних дерев на майже 1,5 мільйони гривень. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Геологічну розвідку покладів бурштину, яку здійснюватимуть приватні компанії у Володимирецькому, Дубровицькому, Сарненському та Рокитнівському районах, контролюватимуть. Таке рішення ухвалили члени комісії з питань аграрної політики. Депутати побоюються, що підприємства, які отримують дозвіл лише на проведення розвідки, можуть розпочати промисловий видобуток сонячного каменю. На сьогоднішній день геологічну розвідку покладів бурштину на землях Поліського району здійснює вже понад 5 приватних компаній. Відтак, аби вберегти ділянки від протиправного видобутку сонячного каменю, їхня діяльність теж контролюватиметься обласною владою.
Ми будемо викликати підприємства, які отримали на попередніх сесіях погодження, отримали вже спеціальні дозволи на геологічну розвідку і здійснюють вже безпосередньо роботи на місцевості. Ми їх будемо запрошувати на засідання комісії з тим, щоб вони прозвітувалися, які обсяги інвестицій вкладено, скільки, можливо, створено нових робочих місць, які є перспективні ділянки.
У квітні-травні провести виїзне засідання цих районів, де сьогодні буде даватися дозвіл обласною радою, як цей процес проходить, щоб люди знали, що треба покінчити край стихійному добуванню бурштину. Якщо тобі дали дозвіл, значить, ти повинен його дотримувати від А до Я.
Рівненські державні фінінспектори до кінця тижня надаватимуть безоплатну правову допомогу населенню. Юристи фінансової інспекції безкоштовно консультуватимуть малозабезпечених громадян з питань захисту прав людини у межах компетенції органів державного фінансового контролю. Отримати консультацію можна безпосередньо у фінінспекції області або за телефоном 26 37 17. Ця акція проводиться у рамках Всеукраїнського тижня права. Зимові канікули в області розпочнуться 30 грудня. Як повідомили з прес-служби обласного управління освіти, школярі відпочиватимуть впродовж 2 тижнів і вийдуть на навчання 13 січня. Загалом у загальноосвітніх закладах Рівненщини нині навчається 142,5 тисячі учнів. Понад півсотні малюнків вже надійшло на конкурс «Намалюй свято», який стартував в області наприкінці листопада. Його організатори запропонували кожній творчій дитині створити ілюстрацію до свята – Різдва, Дня Незалежності, Дня Перемоги, Дня Конституції, Великодня чи 8 березня. Наприкінці грудня журі визначить переможців, які отримають призи. Окрім того, малюнки стануть основою для вітальних листівок керівників області. Проект відбувається під патронатом голови облдержадміністрації Василя Берташа, оскільки цей рік глава держави оголосив роком дитячої творчості. Якими уявляють українські свята вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей, далі у сюжеті.
Альбоми, олівці, пензлі та фарби. Все готове до малювання. Діти роздумують, що ж саме їм намалювати.
Новий рік.
А що в тебе зараз ялинка, так?
Да, а потім так як діти грають в сніжки.
На 8 березня цифру 8 і День жінок.
Художники допомагають дітям визначитися з темою і образами та націлюють їх на те, як правильно втілити свої задуми. Кажуть, під час визначення переможців передусім звертатимуть увагу на ідею малюнка.
Ялинка ялинки рознь. Якщо вона буде намальована в якомусь там цікавому стилі і вона буде там проглядатися десь за третій раз, це плюс.
Координатор проекту каже, вже надійшло більше півсотні малюнків до 6 свят. Є серед них і напрочуд оптимістичні.
Кращі з цих малюнків стануть основою для представницьких листівок, які надсилає Василь Берташ до свят.
І, в принципі, про діток талановитих, які є в області, можуть знати по всій Україні за її межами. Ми, мабуть, шукали такого позитиву, його бракує. І хочеться, щоб людина, яка отримує листівку, щоб вона відчула це все. І плюс у нас на звороті листівок ми будемо вказувати інформацію про дитину.
Все ж більшість дітей малює ту ж таки ялинку, і майже у всіх вона гарно вбрана. Діти чекають свята, свята у колі сім'ї.
Дітям у нас подобається, але хочу сказати, що всі без виключення діти хочуть додому. І зараз ми робили акцію «Напиши листа Миколаю». В кожному другому листі, можливо, найчастіше, одне з прохань до Миколая: забери, ну, допоможи мені додому, до мами, до сім'ї. Да.
Чекає на прихід Нового року і Дмитрик. Під час малювання імпровізує. Навколо ялинки малюнок вкрили зірки. Ця робота Дмитрика не для конкурсу, він її хоче вручити особисто.
Тату.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У ніч з 12 на 13 грудня кожна дівчина може дізнатися ім'я свого майбутнього нареченого. Принаймні про це говорять народні традиції, які дійшли до нас ще з язичницьких часів. На Андрія дівчата традиційно готують пісні, вареники та ворожать, а хлопці кусають калиту. Наші журналісти завітали до аграрного коледжу, щоб побачити, як сучасна молодь готується до свята.
Вони підпалюють папірці з іменами хлопців. Дівчата вірять, доля допоможе їм зустріти наречених. Гадання увечір на Андрія лишаються однією з найстаріших українських традицій. Щоб дізнатися про майбутнє кохання, можна також поглянути в люстерко. Загалом методів гадання чимало. Ворожать на зерні, пускають свічки на воду та вибирають предмети з зав'язаними очима. Дівчата переконують, усі вони дієві.
Так, збивалася, подружка гадала в зеркалі і збивалася, і десь рік назад вона вийшла заміж і дійсно її так звало її судженого.
У гуртожитку для дівчат аграрного коледжу завершується приготування до свята. Це ще один обов'язковий атрибут андріївських вечорниць – вареники. Оскільки триває передріздвяний піст, начинені вони картоплею, капустою та сиром. Наготувати вареників на всіх – справа непроста.
Щорічно ми готуємо з дівчатами 400-500 вареників. Цього року ми приготували з дівчатами 500 вареників. Ця традиція збереглася від наших предків і прийшла до нас в наш час. І ми теж хочемо, щоб далі покоління покоління переходила така традиція, щоб дівчата ліпили вареники.
І нарешті вечорниці розпочинаються. Свято витримано в народних традиціях – вишиванки, кусання калити та народні пісні.
Ми дуже раді, що студенти наші це все не забувають і хочуть, щоб далі воно відроджувалось, і закликають до цього всіх.
Андріївські вечорниці в аграрному коледжі проводять щороку. Готуючись до них, студенти досліджують етнографічний матеріал, розпитують про стародавні звичаї своїх бабусь та пишуть сценарій.
Хоча сьогодні в освіті багато говорять про застосування інноваційних технологій, безперечно, це потрібно, але ми не повинні забувати про своє коріння, про ті джерела, які роблять нас народом і роблять нас нацією. Одним із таких джерел є наші традиції.
Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Жителям області про їхні права не лише розкажуть, а ще й покажуть. На Рівненщині демонструватимуть кращі стрічки міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays UA». Його організовують 10-й рік поспіль, але наша область участь у ньому бере вперше. Головним фільмом фестивалю стала білоруська стрічка «До волі до волі», що розповідає про мінські заворушення після президентських виборів у 2010 році. Загалом до 20 грудня можна буде переглянути більше 10 різнопланових фільмів. Передусім їх покажуть студентам, викладачам права та засудженим, що перебувають у пенітенціарних установах нашого краю. Правозахисники кажуть, фестиваль, зважаючи на протистояння в Києві між демонстрантами і силовиками, є нині особливо актуальним.
В області в нас не було зафіксовано таких масових правопорушень, як було під час цих подій зафіксовано в Києві. От. Ну, потрібно відзначити, в нас якось спокійніше пройшло, не то дякуючи міліції, не то дякуючи нашим закону більш, можливо, слухняним громадянам.
Ми хочемо для різних аудиторій, в яких будуть проводитись покази, показати різнотематичні фільми, які будуть їм близькі. Як то про право на мирний протест, так то право на освіту. Це стосується також і право на свободу пересування і багато-багато інших прав, яких торкаються саме фільми фестивалю.
«Східний зодіак» – таку назву має колекція робіт узбецького художника Бахтіяра Рамазанова. Добірку його полотен презентували в галереї європейського живопису «Євроарт». Особливість робіт цього художника з Середньої Азії у тому, кажуть мистецтвознавці, що їм притаманні риси, характерні для західного малярства.
Яблуко чи вишня? Рівненські шанувальники живопису обговорюють символіку на роботах узбецького художника Бахтіяра Рамазанова. В галереї європейського живопису «Євроарт» урочисто презентують експозицію «Східний зодіак». На барвистих полотнах зображено всі 12 знаків. Художник проаналізував мислення людей, котрі вигадали їх 3000 років тому, пояснюють експерти.
Вся система зодіакальних знаків, які створені в художніх образах і символах Бахтіяра Рамазанова, вони підтверджують спосіб мислення наших дуже далеких предків, Які жили і на Сході, і на Заході, і які бачили єднання людини із природою.
Бахтіяр Рамазанов за освітою промисловий дизайнер. Всерйоз за пензель узбецький живописець взявся майже 20 років тому. Відтоді його роботи виставлялися в багатьох європейських столицях. Фахівці порівнюють художника з французькими сюрреалістами, адже його роботам притаманні риси тамтешньої школи.
Перша його така більш вища спеціалізація була саме відділ графіки. Тому ми в роботах можемо побачити таку достатньо стриманість у роботах, достатню графічність, проте роботи є дуже живописні, роботи є надзвичайно яскраві.
Психологи пояснюють, блакитні та рожеві барви на роботах полегшують сприйняття та піднімають настрій. До речі, відтепер у галереї з ними співпрацюватимуть значно тісніше. Зокрема, через місяць проведуть майстер-клас «Колір кохання». Кожен охочий зможе зобразити найдужче людське почуття на полотні.
Є певні напрацювання згідно того, який трактат кожного кольору і що насправді він означає. Тому що підсвідомо ми притягуємо наші почуття, да? А в реалії наші відчуття цього кольору можуть демонструвати зовсім інше в наших реальних стосунках.
Охочі побачити зодіакальну добірку можуть відвідати галерею європейського живопису «Євроарт» до 2 лютого. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
13 грудня об 11:30 до Рівненського храму Кирила і Мефодія Свято-Софіївської парафії, що на вулиці Ювілейній, привезуть ікону з кіотом, у якому зберігаються частинки нетлінних мощів угодників Божих. Як розповів настоятель храму отець Василій, їх привезуть з одного з дубенських храмів. Місцеві жителі розповідають про непоодинокі випадки, коли саме ці святі мощі допомогли позбутися хвороб. Впродовж 10 днів, доки святиня перебуватиме у Рівному, біля неї щодня служитимуть літургії, сповідатимуть і причащатимуть. Сучасний спорткомплекс вже до кінця нинішнього року запрацює у Зарічному на базі місцевої гімназії. Споруда площею у 1000 квадратних метрів, легкоатлетичним манежем, глядацькими трибунами, роздягальнями та душовими кабінами. Вже нині фахівці готують пропозиції, як максимально завантажити спорткомплекс. Тут, зокрема, займатимуться вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Крім того, відбуватимуться районні та регіональні змагання з різних видів спорту. Саме подібні об'єкти є яскравим прикладом розвитку місцевих територій, як того вимагає президент України Віктор Янукович.
Спортзал школи, який розрахований сьогодні по всім європейським нормам, має глядацькі трибуни, ви бачите, повністю по нормам і патологічним процесам до європейських значень. І що я хочу сказати, що на цей спортзал передбачено сьогодні у нас 12 мільйонів 100 тисяч гривень. Ці кошти будуть використані, цей спортзал буде збудований 25.12, буде зданий в експлуатацію.
В Зарічному, ну, для прикладу, до сьогодні не було жодного нормального спортивного залу, якому можна було б забезпечити і тренувальний процес, і так само місця для глядачів. Тому об'єкт, який ми сьогодні спостерігаємо, який має здаватися вже от найближчими днями, ще в цьому році, для, ну, скажімо, такої поліської території є дуже важливим.
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.